Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу еф ен бі. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вас вітаю я, Ольга Остапчук, і наразі про події тижня, що підходить до завершення. Про дороги і не тільки йшлося на засіданні чергової координаційної ради, яку провів голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Перше питання, що розглядалося на зібранні, стосувалося роботи Дунаєвецького району електричних мереж. Його озвучив начальник РЕМ Михайло Поліщук. За словами Михайла Андрійовича, основними напрямками роботи підприємства є технічне обслуговування електромереж району, контроль за вчасною сплатою за спожиту електроенергію та будівництво нових електропровідних ліній. Але якщо два перших пункти виконуються працівниками у повному обсязі, то питання будівництва нових ліній електропередач досі залишається відкритим. Адже на сьогодні заміни потребують двісті вісімдесят кілометрів електричних мереж, але коштів на це немає. Ще одним нагальним питанням, яке озвучив Михайло Поліщук, є очистка ліній електропередач від гілля дерев. Як зазначив доповідач, даним питанням мають займатися органи місцевого самоврядування. Та, на жаль, більшість із них ігнорує вимогу РЕМ провести ці роботи і доводиться електрикам перетворюватись на лісорубів. Михайло Поліщук піднімав і інші проблематичні питання. Стосовно оплати за використану електроенергію, начальник РЕМ запевнив, що в цілому населення та юридичні особи стовідсотково оплачують використані послуги. Але з початку року є кілька юридичних осіб, які заборгували за електроенергію. Голова районної державної адміністрації, підводячи підсумки по цьому питанні, звернувся до керівників підприємств-боржників негайно розрахуватися з боргами. Наступне питання, що розглядалося на координаційній раді, є аж надто актуальним, адже стосувалося воно роботи філії Дунаєвецької дорожньо-експлуатаційної дільниці, а отже і ремонту доріг. Як зазначив начальник підприємства Микола Дзюрак, на Дунаєвеччині дійсно складна ситуація з дорогами. Їх капітальний ремонт не проводився вже більше двадцяти років, а цьогорічна сніжна зима ще й ускладнила ситуацію. За словами Миколи Дмитровича, на квітень-травень підприємству виділено шість мільйонів гривень, але знову ж таки тільки для поточного ремонту. Критичною назвав ситуацію з дорогами і голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Він закликав Миколу Дзюрака сконцентрувати усі зусилля і направити їх на те, аби відремонтувати шляхи.
Щодо ремонту доріг міського значення, то голова Р Д А дав відповідні доручення меру міста Станіславу Небельському та начальнику К П ЖЕО Олександру Токарчуку. Не оминув увагою керівник району і будівництво об'їзної дороги. За його словами, цього року на будівництво другої її черги з державного бюджету виділено п'ятнадцять мільйонів гривень. Але для того, аби її здати в експлуатацію, добудувати третю чергу, необхідно ще тридцять мільйонів гривень. Тому нині керівництво району відшуковує можливості для того, аби держава виділила ці кошти. У середу відбулась нарада для орендарів ставків, яку провів заступник голови районної державної адміністрації Сергій Сковер. Мало-помалу зима здає позиції, поступаючись весняним теплим дням. Зважаючи на надто сніжну зиму, танення великої кількості снігу може призвести до повеней у тих населених пунктах району, де є водойми. А їх на Дунаєвеччині чимало – сто двадцять вісім. Щоб не допустити виникнення надзвичайних ситуацій у районі, а також аби допомогти господарям водних об'єктів розібратися зі своїми правами та обов'язками, і було організовано нараду, на яку, окрім орендарів, запросили ще й сільських голів. Хоча цьогорічний сніг тане помалу, але, як кажуть, береженого Бог береже. До повені краще бути готовим. Що для цього робити і як мінімалізувати наслідки можливої надзвичайної ситуації, розповів у своєму виступі начальник служби цивільного захисту у Дунаєвецькому районі Олег Скоцеляс. Олег Олександрович наголосив, що у зоні ризику щодо підтоплення знаходяться села Миньківці, Ложківці та Нестерівці. Тому орендарі водойм, котрі там розташовуються, мають особливо подбати про запобігання повені. Одним із методів запобігання ситуації є обкол льоду біля гідротехнічних споруд. Доповідач дав присутнім декілька практичних порад стосовно даних робіт та наголосив на техніці безпеки під час їх виконання. Крім того, орендарі почерпнули для себе чимало цінної інформації з виступів спеціалістів. Їх поради та рекомендації стосувалися порядку отримання дозволів на водокористування, укладення і реєстрації договорів оренди земель водного фонду, ветеринарно-санітарних норм та вимог до водойм, у яких розводять рибу, сплати внесків до пенсійного фонду. Крім того, під час наради орендарі та сільські голови могли почути відповіді спеціалістів на питання, що їх турбують. сімнадцятого березня в Україні відзначається День працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. З цієї нагоди напередодні свята керівництво району відвідало обслуговуючі підприємства «Дунаєвець», щоб поздоровити працівників із професійним святом.
Люди цієї професії щодня забезпечують нам комфорт та зручності. Від їхньої роботи залежить наявність води та тепла у квартирах, чистота та порядок на вулицях міста та дворах будинків. Перший заступник голови районної державної адміністрації Микола Баранюк, мер міста Станіслав Небельський та керівник районної громадської організації за конкретні справи Веліна Заєць на початку своєї місії завітали на ка пе «Міськводоканал». Микола Баранюк у своєму вітальному слові щиро подякував трудівникам житлово-комунальної сфери за їх сумлінну працю і зусилля, спрямовані на те, щоб жителі міста не відчували перебоїв з водопостачанням, та побажав їм здоров'я, щастя та злагоди у родинах. Також Микола Петрович здійснив приємну місію, вручив керівнику підприємства Віталію Ференчуку почесну грамоту Кабінету міністрів України та відзнаку, яких Віталій Васильович був удостоєний за вагомий особистий внесок у розвиток житлової сфери та високу професійність. Віталій Ференчук, у свою чергу, привітав колег та вручив їм почесні грамоти від керівництва ка пе «Міськводоканал». За гарну та добросовісну працю окремі працівники підприємства отримали почесні грамоти районної державної адміністрації та районної ради і подарунки. З професійним святом присутніх привітав також мер міста Станіслав Небельський, який відзначив грамотами виконкому міської ради кращих працівників та побажав їм усім гарних успіхів у роботі та благополуччя. Від імені народного депутата України Олександра Гереги зі святом присутніх привітала Веліна Заєць. Вона побажала працівникам житлово-комунальної сфери усіляких гараздів та передала подарунки від Олександра Гереги кожному працівнику підприємства. З приємною місією керівники району також відвідали інші підприємства з житлово-комунального господарства міста – ка пе «Теплових мереж» та ка пе «ЖЕО», де також поздоровили працівників з професійним святом. Гіпертонію недарма охрестили хворобою століття. Адже в наші дні вона стала настільки поширеною, що лікарі жахаються її масштабом. Практично кожна людина після тридцяти років відчуває будь-які проблеми з кров'яним тиском. Про гіпертонію і про те, як держава допомагає гіпертонікам подолати хворобу, розповість лікар-кардіолог, завідуюча кардіологічним відділенням Дунаєвецької центральної районної лікарні Ірина Данькова.
Добрий день. Питання гіпертонічної хвороби дуже актуально для людства взагалі і для мешканців нашого Дунаєвецького району. Хочу коротко нагадати, що таке гіпертонічна хвороба. Термін артеріальної гіпертензії чи гіпертонічної хвороби прийнятий для визначення підвищеного артеріального тиску будь-якого походження сто сорок дев'яносто і вище в осіб, які не приймають антигіпертензивного лікування. Гіпертонічна хвороба буває есенціальна гіпертензія, це стан, коли визначений, визначається високий артеріальний тиск за відсутності очевидної причини його виникнення. І вторинна артеріальна гіпертензія – це такий стан, коли причину підвищеного артеріального тиску можна визначити. Е, які ж фактори ведуть до, артері... до гіпертонічної хвороби для підвищеного тиску? Ну, це можуть бути спадковість в першу чергу, це може бути е, надмірна вага, вживання алкоголю, куріння, е, малорухомий спосіб життя. Це можуть бути люди, які мають цукровий діабет, і люди, які мають підвищений холестерин крові. Взагалі-то в Дунаєвецькому районі поширеність гіпертонічної хвороби висока. Доросле населення в нашому районі складає п'ятдесят три тисячі, а виявлення осіб з гіпертонічною хворобою складає приблизно двадцять дві тисячі. З цього ми можемо визначити, що приблизно більше як сорок відсотків населення мають гіпертонічну хворобу. Особливо е, небезпечно, коли є підвищений артеріальний тиск, людина не знає, що в неї є підвищений артеріальний тиск, і вона не лікується, вона не приймає медикаментів для гіпертонічної хвороби. В дві тисячі дванадцятому році, двадцять п'ятого нуль четвертого, в квітні місяці, виданий наказ Міністерством охорони здоров'я України за номером триста сорок. Це пілотний проєкт, який розпочався цей час щодо державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування хворих з гіпертонічною хворобою. Значить, цей проєкт е, був впроваджений в квітні місяці, а в основному, значить, він розпочався е, і поширився в нашому районі з одинадцятого-дванадцятого місяця дві тисячі дванадцятого року. Активно працюємо вже в плані виписки рецептів для гіпертонічної хвороби з грудня місяця дві тисячі дванадцятого року. Мета цього проєкту спрямована на лікування осіб з гіпертонічною хворобою, і держава виділила кошти для того, щоб частково відшкодовувати кошти на ліки, які пацієнтами купуються в аптеці для лікування гіпертонічної хвороби. Людина, яка має гіпертонічну хворобу, приходить в поліклініку, її оглядає лікар, ілі в поліклініку, ілі на дільниці, ілі сімейний лікар на місці. Йому призначаються медикаменти і виписується рецепт за формою номер один. Форма номер один, рецепт виписується на лікарства для гіпертонічної хвороби.
На місяць. Якщо гіпертонічна хвороба першої, другої, третьої стадії, можна виписувати один, два чи навіть три препарати сроком на один місяць. І людина має право отримувати щомісячно рецепти для лікування гіпертонічної хвороби. Людина, якій виписали рецепт, лікар, який їх оглядав, приходить в аптеку з цим рецептом по формі номер один і отримує медикаменти за зниженими цінами. Частково відшкодування йде з фонду держави. Для мешканців Дунаєвецького району виділені кошти триста тисяч гривень на рік. І тому, коли людина приходить і вона вже має на руках рецепт від лікарів, ціни вже на ці препарати знижені. Я хочу наголосити для всіх мешканців Дунаєвецького району, щоб вони звертались до лікарів сімейних, дільничних лікарів, звертались в Дунаєвецьку центральну районну лікарню, в поліклініку. Їх будуть оглядати лікарі, будуть призначати лікування, і ви будете отримувати по цих рецептах по формі номер один ліки в аптеках для лікування гіпертонічної хвороби. Придбати медикаменти ви можете в всіх аптеках Дунаєвецького району. Дякую за увагу.
У п'ятницю у районному культурно-мистецькому просвітницькому центрі відбувся відбірковий тур турніру професій. Одним із напрямків роботи районного центру зайнятості є популяризація професій серед учнівської молоді. Ось уже третій рік поспіль школярі нашого району беруть активну участь у турнірі знавців професій. Традиційно він проходить у вигляді клубу веселих та кмітливих, тому не лише поглиблює знання світу професій, а й дарує багато нових емоцій, вражень та позитиву. Отож, учасникам було цікаво змагатися, а журі, яке очолив заступник голови районної державної адміністрації Микола Яковенко і куди увійшли спеціалісти Центру зайнятості та соціальних служб, спостерігати за змаганням. Цьогоріч у турнірі взяли участь чотири команди старшокласників: Маківське сузір'я, учні Маківського навчально-виховного комплексу, Аспіринки селища Дунаївці, Аватаж із Шатавського колегіуму та Бендер і Ко зі Смотрича. Школярі змагалися в двох конкурсах. Презентацію кожної команди вони представили візитною карткою. Команда «Маківське сузір'я» представила професію вихователя дитячого садочка, Аспіринки, зрозуміло, медичного працівника, Аватаж – кухаря, а Бендер і компанія – працівника торгівлі. Учасників команд підтримав своїм співом і вихованець дитячої школи мистецтв Юра Кучерявий, який виступив в перерві між конкурсами. Другий конкурс був музичним. Учасникам потрібно було продемонструвати музичний номер на тему обраної професії. Журі по достоїнству оцінили гумор, артистичність та вміння учасників розповісти про обрану професію. Пальму першості здобула команда «Аватаж», яка і представлятиме наш район у півфіналі, який відбудеться двадцять першого березня у Чемірівцях.
Другими стали аспіринки, а третє та четверте місце посіли відповідно команди з Макова та Смотрича. Переможці та учасники отримали грамоти та солодкі подарунки. На сьогодні це все. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай щастить!